Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, як завжди, виїжджаю працювати в таксі. Планував зранку виїхати, але не вийшло і виїжджаю працювати. Точніше, планую виїхати десь о 5, тому що зараз 3:30 я їду на нашу станцію, яку ми орендуємо, на якій ми працюємо. По станції буде згодом відео, обов'язково запишемо, розкажемо, але це чуть пізніше. Зараз ще хочу помити автомобіль і потім працювати в таксі. Це буде десь о 5 і буду працювати аж до комендантської години. Буду працювати в Uber Black, Bolt Business, ну як завжди. Уклон, можливо, буду запускати, можливо, ні. Буду бачити по обставинам. Так що якось так. Попрацюю, скільки це, 7 годин, і побачимо, скільки мені вдасться заробити, тому що виїжджав по буднях, по буднях роботи практично не було. Якщо вдавалось 3 тисячі заробити, то це добре. Так що якось так, вирушаю на мийку спочатку, потім на станцію. Не вдалося мені помити автомобіль, тому що черги аж до 7 години, і мені це не підходить. Зараз поїду на станцію, а потім, напевно, поїду сам помию автомобіль. 5:30 і я виїхав тільки на мийку, повирішував свої питання на станції, а зараз помию автомобіль, хоча тут черга, і буду вже працювати. Поки автомобіль миється, то я вімкну, можливо, по Uber щось прийде. Коефіцієнти є. Аж на 20 число якась бронь є. Так, напевно, почекає замовлення, але автомобіль миється. Побачимо. Поки я стояв на мийці, мив автомобіль, прийшло замовлення. Їхати на Поділ, там недалеко, 178 гривень. І ми розпочинаємо свою роботу. Забиваємо денний пробіг і вирушаємо до пасажира. Буквально пару хвилин і замовлення виконав. 178 гривень є. Так, я на Подолі і чекаю на замовлення. До речі, коефіцієнти повністю, а вже в Uber немає. В Уклоні теж є коефіцієнти. Я виставив, що тут комфорт вимкнув.
А ось бізнес нехай буде. Можливо, якесь замовлення залетить. 54% у мене рейтингу, так що можна буде повідміняти. Маємо таке замовлення, напевно, поїдемо. 288 гривень.
Поверніть праворуч на вулицю Облгосп.
Так, куди нам їхати?
Поверніть ліворуч.
Ой, блін.
Поверніть праворуч.
Коротше, їду до пасажира. Що це за замовлення по преміуму? Так, тут, напевно, скасувати замовлення. Так. А по преміум поїдемо. 371 гривня і 270 гривень. Є різниця. Так, вирушаю до пасажира. Виконав замовлення 371 гривня. Є. Зараз пробки шалені. Я, напевно, поїду в центр. Назад повернусь трохи. Тому що якось припаркуватись нема де.
Ви прибули до пункту призначення.
Та я вже давно висадив клієнта. Так, припаркуватись нема, затори скажені, якщо видно. Дуже-дуже такі, напевно, як люди в останній день виїжджають кудись. Таке бачення моє. Опачки, 3-3, Лесі Тихого. Вишгород не хочу я Вишгород. Вишгород не поїду. Поки їхав в центр і зловив замовлення по Uber Black. І це добре, тому що якщо затори, то він буде перераховувати. Їхати до пасажира пише 4 хвилини, але це не так. Так. Вимкну програму, щоб не залетіло ніяке замовлення. Так, до речі, мене уклон не штрафанув за відміну, та вроді би ні.
Через 300 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч.
Так, вирушаю до наступного пасажира. Виконав замовлення, а також взяв наступне. Подача 1,4, а по факту 2,5 і 16 хвилин їхати до пасажира.
Поверніть праворуч на вулицю Басейну.
Ну таке собі, якщо чесно. Затори дуже скажені, величезні пробки.
І їхати 16 хвилин до пасажира. Ну, це жесть. Це жесть, які затори. До пасажира їду півгодини. Це... У мене немає слів. Немає слів, але працювати треба, із центру виїжджати треба. Побачимо, які будуть ввечері каси. Ці пасажири вже десь мене пішли шукати, але я говорю, що стійте на місці, а то й заплутаємося, вони там біля Шанелю, біля Скайбару. Коротше, на кінцевий дзвінок я сказав, що я їду на ту точку, яку вони вказали, тому що це буде довго, довго шукати будемо друг друга. Так що до пасажира 8 хвилин їхати. І я працюю далі. Напевно, клієнт не дочекався мене. Зараз чекаю 5 хвилин і роблю відміну, якщо він не прийде. Все, роблю відміну, тому що клієнт не з'явився. Пасажир не з'явився. От. Ну, 100. Так, повинно мені нарахувати кошти. 165 гривень нарахувало. І ще півгодинки почекав і замовлення по Uber Black. Правда, подача 3,3, але треба виїжджати звідси, тому що тут затори скажені. І ще одне замовлення виконав і згодом взяв наступне.
Поверніть ліворуч.
Так, я вже 740 гривень заробив по Uber Black. Так, переложити. Так, їду до пасажира.
Через 200 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю Степана Рудницького.
Виконав я ще дві поїздки. Одна на Борщагівку з Теремків, а потім вирішив поїхати в сторону центра, тому що на Борщагівській нема чого робити, і там взяв замовлення по Uber Black, яке виконав 185 гривень. Зараз знаходжусь біля Золотих Воріт і працюю далі. Маємо наступне замовлення по бізнесу.
Бізнес 400 з чимось гривень. Вирушаємо до пасажира. Виконав замовлення 445 гривень. І буду чекати на наступне вже коефіцієнти. Напевно, вімкну преміум і буду працювати по преміуму. Тому що замовлень дуже багато. Непогане замовлення по уклону 397 гривень за 4 кілометри. Непогано так. Виконав замовлення по уклону. До речі, воно було під 5%. І я заробив 380 гривень за 4 кілометри. Непогано так. Так, зараз на Новопечерських Липках і буду вирушати ближче до центру кудись. Там Арсенальна. Правда, тут теж є коефіцієнти, але тут можливо чекати по бізнесу довго. Uber прямо світиться червоним. Все місто 3,6, вони Ахматове. Та ні, не хочу. Ну, такі собі замовлення. 3,5, 157. Це у нас... Ні, не хочу. Подивимось, які замовлення будуть. Ну що, я вже вдома і виконав 3 замовлення по преміум. Так, 3 замовлення. Дуже багато відхиляв. Так, ну так. Перше замовлення за готівку 776 гривень за 6,5 кілометрів. Потім зайшло згодом таке замовлення 1263 гривні за 15,6. Я повернувся назад в центр. І останнє моє замовлення було за готівку 550 гривень. За сьогодні проїхав 123 кілометри. І що ж я заробив? 377 гривень це у нас уклон, одна поїздка, 5% комісія. Так, Болт, Uber Black 1131 гривня, 4 поїздки. І Болт 2687 гривень. За останню годину я заробив біля 1800, ну, 1600-1700 гривень десь. За останню годину. По графіку видно, як я мотався і дуже так нажимав на педаль. Так, що там у нас вийшло по кілометражу? А загалом я заробив за сьогодні за 6 годин праці 4195 гривень.
Ділимо на 123. 34 гривні за кілометр. Дуже непогано, дуже добре. І скільки в годину я заробив? Практично 700 гривень за годину я заробив. Оце результат. В цьому відео буде 2 дні, п'ятниця, а також субота. П'ятницю я вчора відпрацював. А сьогодні субота і практично 4 година вечора. І я розпочинаю свою роботу. Коефіцієнти горять, але замовлень немає. Побачимо, як далі буде. Тому що план на сьогодні зробити, ну, як мінімум 4 тисячі, а як максимум 6 за ці скільки годин? 7, 6, 7, 8 годин. Побачимо, чи вдасться мені це, тому що вчора добрий був день. Добрий день був. Так, я розпочинаю. О, і ось перше замовлення. Нижньоюрківська. 417 гривень. Побачимо, чи візьмемо, а взяли. Велика Васильківська, Нижньоюрківська. Так, розпочинаю свою роботу.
Їдемо через проспект Науки.
Що виконав замовлення 444 гривні за скільки 19,4 кілометрів. Загалом я проїхав 23 і зараз я на Подолі. І буду, напевно, виїжджати звідси, тому що тут робити, ну, нема чого. Час у нас практично п'ята, треба їхати в якісь спальні райони. Ну, або виїжджати по стандарту. Ну, по стандарту виїжджати я не хочу. Так що поїду ближче на Куренівку, напевно. Маємо замовлення по преміум. Преміум, так. Вирушаю до клієнта, я вже до Куренівки встиг доїхати і зловив таке замовлення. Їду до пасажира. І ще одне замовлення є, 233 гривні по преміум. Зараз знаходжусь на Виноградарі і буду чекати на наступне своє замовлення. На годинку випав з роботи, тому що заїжджав на станцію, вирішував ще питання. І зараз виконав одне замовлення і взяв наступне. Зараз чекаю на пасажира і їду на Велику Васильківську з Виноградаря. А по часу у нас 19:41. Ще працювати скільки це? 4 години? Правильно, 4. І на даний момент, можливо, буде відміна. Нарешті виконав замовлення і Не буду брати. Там за 317 гривень, да? Остання поїздка 317, а дали ще також 200 гривень чайових. І я в центрі, і тут замовлень дуже багато. Ось 2,5, столичне шосе. Ні, не поїду я на столичне шосе. Припаркуюсь зараз десь і буду чекати на наступного клієнта. Замовлення по преміум. Правда, їхати? Ні, не хочу я на Видубичі їхати. Та й нормально, скасувала замовлення. Зараз вже без 10 одинадцята і зараз почнеться треш по замовленням. Вімкнув тільки преміум, у мене буде працювати тільки в преміум. Мені треба ще, щоб до 4000 лише 1600 гривень. Виконаючи за скільки за годину 1600 гривень, це, грубо кажучи, 4 замовлення по мінімалках. Подивимось. Кінцівку відео я записую через день, тому що дуже сильно тупанув. А як тупанув? Це була субота, я планував попрацювати до комендантської години і вирішив останню годину попрацювати суто по преміум. Вімкнув преміум і настільки навідмінявся, що мене виключили з преміуму. Там якщо нижче 25% прийнятих замовлень, то преміум виключають з преміуму. І я чекав, чекав на замовлення, <laughs> замовлень не було. І я поїхав додому відпочивати, дивитись бій Усика. До речі, чудовий бій був, хто не дивився, обов'язково подивіться. Чемпіон є чемпіон. Так, що мені вдалося заробити за суботу? Хоча я планував заробити біля 4, як мінімум 4 тисячі, я б їх заробив, якщо преміум би працював, а так заробив те, що заробив. Зараз покажу, що я заробив. До речі, не було непогане замовлення по Uber Black 429 за 4,4. До речі, непогані коефіцієнти дає. Останнім часом Uber ввечері. Так, що я заробив в суботу? В суботу я заробив 587 гривень по уклону. По Bolt. Як я говорив раніше, те, що я тупанув дуже сильно, але маємо те, що маємо. Так, і що я заробив в суботу по Uber Black? 7 поїздок, 2143 гривні.
І загалом я заробив 5, ой, 5 тисяч, 2730 гривень. Десь проїхав 120 кілометрів, це 22 гривні за кілометр. Працював скільки? З 5 вечора, грубо кажучи, з 5 до, це 7 годин. Ну, 390 гривень, але я ж кажу, останній час я чекав, чекав на замовлення і так його не отримав, тому що багато навідміняв. Зараз в мене по Bolt трохи вчора підняли коефіцієнт, там було 27% зараз. Але коли нижче 25, то преміум, на жаль, перестає. Зараз в мене преміум є. Преміум є, бізнес, преміум, все є.
Так що на цьому у мене все. До нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Все. Пока.